Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація Digits. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вчати тему Hibernate Validator, і сьогодні будемо розбирати анотацію Digits. Отже, Digits – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було в діапазоні цілих і дробових чисел. В анотації Digits є такі параметри, як integer і fraction. Отже, integer – це параметр в анотації Digits, який визначає число цілих чисел. А параметр fraction в анотації Digits визначає число дробових чисел. Тобто, фактично, integer перевіряє числа, які знаходяться перед комою або в програмуванні це крапка, а параметр fraction перевіряє числа, які знаходяться після крапки, ну або коми. Просто у нас в українській мові це кома, а в американській це крапка. В принципі, так як ми вивчаємо не українське програмування, в принципі, це написано англійською мовою, то будемо казати через крапку. Добре, давайте тепер розглянемо нашу сутність. Це сутність person, є ID параметром ID, колонка first name, колонка second name і колонка або параметр number, це є big decimal. Гетери і сетери. І так, у нас над параметром number стоїть анотація Digits. І ми тут визначаємо integer буде 2, тобто до крапки, fraction 2, тобто після крапки. Що означає 2 і 2? Це означає, що не більше двох чисел повинно бути до крапки. І не більше двох чисел повинно бути після крапки. Якщо більше, то буде помилка. Так. Давайте тепер перейдемо до сервісу. Дві основні речі, на які ми звертаємо увагу, те, що ми створюємо Validation Factory, і в клас Properties по ключу Java Persistent Validation Factory ми кладемо наш Validator Factory. А потім Properties передаємо через метод addProperties в наш Session Factory, коли ми робимо конфігурацію. Також ми в setProperty передаємо значення update, тобто на базі нашої сутності person буде створена таблиця, якщо її немає. В нашому випадку її немає. Але якщо таблиця вже є і сутність person буде оновлюватись, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватися. Давайте зробимо запуск нашої аплікації. І, до речі, дещо ми побачимо, відрізняється при створенні PostgreSQL нашу number. І так, create table person. ID, big serial, first name varchar, numeric, number numeric 4.2. Зараз повернемось. Second name varchar і primary key є ID. Дивіться, чому тут 4.2? В PostgreSQL трошки інша логіка. Дивіться, коли ми створюємо numeric, тут два параметри. Перший відповідає за всю кількість цифр, які буде містити цей number. До крапки і після крапки. Тут друге число, скільки буде чисел після крапки. Так як наш person. В Hibernate ми ставимо окремо, тут кажемо до крапки, тут кажемо після крапки. В сумі їх буде 4, тому тут 4. А скільки ми кажемо після крапки? 2, тут буде 2. Hibernate і PostgreSQL працюють трошки по-іншому, але Hibernate знає, як коректно створити запит в створенні бази даних, щоб було однакова логіка. Тут дві крапки, дві до крапки, дві після крапки. Тут взагалі 4 виходить, і після крапки 2. Ну, так працює, в принципі, Hibernate. Можливо, йому так простіше. Все. Person ми створили. Зараз подивимось, де тут. О, бачите, 4 і 2. Запам'ятайте, в PostgreSQL, ну, хто користується PostgreSQL, що numeric перше число загальна кількість чисел до крапки і після. 2 – це тільки кількість чисел після крапки. Добре. Давайте зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо нашого персона і сетимо first name, second name і number. Big Decimal створюємо таким чином. BigDecimal.valueOf і передаємо тут якесь число. Сюди можна передавати long і double. Ну, в принципі, scale – це скільки в нас буде точність. Session persist і передаємо нашу transaction commit і session close. Так як у нас тут 400, а це виходить 3 числа перед крапкою, тобто фактично можна приписати отак. Це одне і те саме. Тобто до крапки у нас 3 числа, а в нас там стоїть 2 максимум. Отже, в нас буде тут помилка. Давайте зробимо запит і подивимось. І так, у нас помилка. Дивимось, numeric value out of bounds, тобто виходить за кордони. А тут чітко вказано до крапки 2 digits, після крапки теж 2 digits. У нас тут скільки? 1, 2, 3. Давайте зробимо 2 і спробуємо знову зробити збереження.
О, тепер збереглося. Йдемо сюди. All rows. Все, є збереження. Тобто, фактично, ми можемо зберігати максимум до крапки і після крапки два числа. Немає значення яких. 99, 99. Зберіглось? Зберіглось. Супер. Якщо ми там поставимо, ну, явно нехай буде 1. Помилка. В принципі, така ж сама. До речі, цікаво спробувати 0. Фактично він повинен нулі обрізати. Але зараз цікаво подивимося. Ха, прикольно. Так, він їх обрізає. Тобто, фактично, це одне і те саме, що отак, що отак. Тобто, це Big Decimal нормально це сприймає. Отже, якщо ви хочете зберігати числа з якоюсь точністю, наприклад, якась кількість чисел до крапки, якась кількість чисел після крапки, ви можете використовувати анотацію Digit і в параметрі integer задавати кількість чисел до крапки, і в параметр fraction задавати кількість чисел після крапки, тобто фактично дробові числа. І в такому випадку ви, якщо будете виходити за діапазон, або ваше значення число буде виходити за діапазон, тоді Hibernate Validator вам не дасть можливість зберегти або оновити це значення. До речі, спробуйте прибрати анотацію Digits, подивіться, як зміниться таблиця, і спробуйте зберегти більше, ніж діапазон, яка у вас таблиця в базі даних дозволяє, але при цьому, щоб анотації Digits не було, щоб на стороні Hibernate не було валідації. Подивіться, як буде валідувати ваша база даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.